OnlyCars, чудова весна і нарешті довгоочікуване відео на нашому каналі. Для вас, можливо, не довгоочікувано, але я цього чекав, тому що поруч зі мною стоїть авто нашого клієнта B M W X три G нуль один L C I, а саме рестайлінг, який ми привезли з США, відремонтували у рамках послуги під ключ і зараз готові зробити для вас відеоогляд, розповісти, що саме змінилося в цьому автомобілі в порівнянні з дорестайлінгом, розповісти, в принципі, скільки такий автомобіль вийшов під ключ з ремонтом, з детейлінгом, з хімчисткою, і відповісти все ж таки на питання, чи вартує вашої уваги саме рестайлінговий G нуль один, чи потрібно переплачувати за нього якісь кошти, які саме розповімо також в цьому відео, і відповісти на це риторичне питання, тому що сьогодні весь день, поки ми їздимо на цьому автомобілі, ми споримо з Артемом і все ж таки не можемо дійти до тої думки, чи варто, чи не варто його покупати, брати і переплачувати ті самі кошти, за які ми скажемо далі. А перед тим, як перейти до найцікавішої частини відео, не забудьте підписатись на наш телеграм-канал. В ньому ви побачите гарячі лоти, гарні ціни на всі автомобілі, також побачите автомобілі, які ми продаємо в наявності або у дорозі. Якщо ви полюбляєте автомобілі, вам обов'язково треба підписатися на наш телеграм. Друзі, сьогодні я хочу розказати, що саме змінилося в рестайлінговій моделі ікс три в порівнянні з дорестом, по зовнішньому вигляду, по внутрішньому вигляду, по опціям на цьому автомобілі. Після цього розкажу і покажу вам, в якому стані ми купили цей автомобіль, в які гроші він вам вийшов вже під ключ в Україні і, в принципі, скільки у нас вийшло всякі доработочки, доділочки по цьому автомобілю. Після цього проїдемось на цьому автомобілі і відповімо на головне питання цього випуску, чи вартує, на нашу думку, переплата в енну кількість грошей на цій моделі. Основні відмінності нас торкнулися, в принципі, зовнішнього і внутрішніх виглядів цього автомобіля. Якщо всередині ці зміни не такі серйозні, то ззовні автомобіль став виглядати трошечки по-іншому. І одразу у вас кидається в очі оця от цікава B M W L E D фара, яка встановлюється в рестовому автомобілі. Далі ви можете побачити збільшені ніздрі, скажімо так, на цьому автомобілі, тому що вони стали більш агресивні, більш великі і більш, на мою думку, симпатичні. Так само цей автомобіль, я б сказав, додав такої собі спортивності, можливо, агресії в зовнішньому вигляді, тому що дорестовий варіант, який ви зараз бачите на фотографії, не в М-обвісі, виглядав достатньо так елегантно, достатньо зважено, я б сказав, для, для аудиторії постарше. Але цей варіант саме виглядає дуже молодіжно, на мою особисту думку, і в нього вже немає цього відчуття, що автомобіль якийсь там дідовський або ще якісь думки, коли дивишся нам на дорестайлінговий саме ікс три. Так само у нас стоїть звичайний обвіс, тобто це у нас звичайний X-Drive, ну як звичайний, мені вже там в коментарях хтось писав, що X також це точніше не X-Drive, а X-Line. X-Line обвіз — це також не база, ще є взагалі база, але ми дивимося саме американські автомобілі. На американському автомобілі це вважається базовою X-Line, саме базовий обвіз, тому у нас є всього два: M-обвіз і X-Line обвіз. І він, навіть X-Line обвіз, здається таким достатньо агресивним, і його вистачає на цьому автомобілі, тобто ти не дивишся з такою думкою, що, блін, сюди тільки потрібен M-обвіз, і інакше цей автомобіль не буде виглядати ніяк. Так само, крім бампера, фар і решітки, у нас, в принципі, нічого не змінилося. Той самий капот, ті самі крила, ті самі двері і так далі. Тобто, в принципі, це торкнулося тільки таких незначних зовнішніх елементів, але при цьому зовнішній вид автомобіля зовсім змінився. Далі ми можемо перейти до дисків дев'ятнадцятого діаметру, які так само нічим не змінилися. Тобто такі самі диски опціонально йшли в дорестайлінговій моделі. По опціям зараз розповідати поки не буду, за це ми тронемо трішечки далі. Далі ми дивимося двері, які ніяким чином не змінилися, такі ж самі накладки, такі самі ручки, такі самі дзеркала, такі самі двері, такі самі молдинги і так далі. Переходимо до задньої частини, і тут є така, в принципі, класна деталь, яка подобається всім в нашій команді і всім, в принципі, клієнтам, які б, з якими б ми не спілкувалися, це оці чудові агресивні задні ледовські фонарі. Виглядати вони стали круто, вони об'ємні, в стилі три D, я б сказав, і реально вони дуже і дуже прикольно е, анімують, мають анімацію, коли ти їдеш, в принципі, в русі, по дорозі і так далі. Вони додають реально якоїсь ізюмінки, якоїсь сучасності цьому автомобілю. Задній бампер також змінився в нас. Зараз ви побачите задні бампери, в принципі, задні фонарі до рестового автомобіля. Ось так вони виглядали, але тут у нас тепер виглядає це більш сучасно, більш гарно і, в принципі, більш агресивно. Салончик нашого чудового автомобіля і що саме змінилося в салоні. Поки ми не розповідаємо про комфорт, про те, які там зручні, незручні сидіння, саме про опціональну складову цього автомобіля. І одразу, я думаю, всім, і так як саме і мені, кинулась в очі ось ця от агромезна просто мультимедіа, агромезний планшет, який у нас, зараз я навіть подивлюсь, підгляну, дванадцять і три дюйми у нас займає цей монітор. І це, друзі, не базовий монітор в цьому автомобілі, а базовий у нас десять двадцять п'ять дюйма. І що це значить? Що в порівнянні з Дорестом, де топовий, топовий, в принципі, був у нас десять двадцять п'ять, тепер тут доступно у нас топовий дванадцять і, ще раз повторюсь, три дюйми саме цей моніторчик. Виглядає чудово, виглядає сучасно, підкреслює всі сучасні тенденції і реально їм корисно і класно користуватися. Наприклад, CarPlay, коли ти включаєш, то тобі все прекрасно видно, всю прекрасну інформацію. Одразу хочу додати, що в цьому автомобілі дуже важливий такий крок зробили саме, давайте так, не тільки в цьому, а в Доресті таке теж було в мікрорестайлінгу, коли встановили мультимедійну систему ем ге у. Чого? Тому що тепер власники Android можуть почувати себе достатньо спокійно, в них з'явилась функція Android Auto, і тепер вони також можуть користуватися саме CarPlay бездротовим, що додає також, в принципі, ціни цьому автомобілю саме для користувачів Android.
Але, але давайте тепер гвоздь в кришку гроба саме для айфонів. Це така ремарочка, що CarPlay і Android Auto працюють не однаково. Android Auto працює на гораздо набагато краще. Чому? Тому що, наприклад, проекція у нас є в цьому автомобілі, і на проекцію виводиться Android Auto. А CarPlay, на жаль, вивести я поки не зміг. У мене така сама є мультимедійна система в моєму автомобілі, і я цього зробити ніяким чином не зміг. Це, звісно, засмучує, тому що або ти хочеш їздити з Android і класним CarPlay, або ти хочеш їздити з, точніше, Android Auto або з CarPlay, і при цьому у тебе буде обрізана, скажімо так, версія доступу саме з мобільного пристрою. Далі, друзі, у нас така сама приборка, яка могла бути і в Доресті, але при цьому в Доресті було дві приборних панелі. Зараз ви їх побачите. Була так само ця панель, яка називається бумеранги, так і в народі прозвали. Бачите зараз перед собою велику фотографію, як вона виглядає саме з, з очей моїх, можна сказати. Да? І так само можете побачити, як виглядала попередня мультимедіа саме вісімнадцятий двадцять перший рік і в мікрорестайлінгу двадцять першого двадцять другого років. Так само можете побачити і звичайну, і топову приборку. Так само мультимедіа. Давайте зараз вам покажу, як виглядала сама маленька мультимедіа в Доресті і сама велика мультимедіа в Доресті. В принципі, як для користувача, топові мультимедіа не сильно чим відрізняються. Попередні також могли бути і бумеранги, і МГУ, тільки розміром будуть відрізнятися. Функціонально ніякої різниці для вас не буде. Далі, друзі, у нас є ось така відозмінена панель управління клімат-контролем, і давайте одразу про її плюси та мінуси. Плюси – це більш сучасний зовнішній вигляд, який реально виглядає дуже класно, в міру консервативно, але при цьому досить зрозуміло. Мінуси – тепер у нас, в принципі, немає повної зручності для користування цим автомобілем, наприклад, немає синхронізації. У нас стоїть трьохзонний клімат-контроль, і ми на цій приборці не можемо його синхронізувати. Тобто у нас немає кнопки, яка б зробила у нас з трьохзонного однозонний клімат. Для цього ми повинні зайти в мультимедію, точніше, да, в мультимедію, налаштування, да, де тут Артем у нас сітінг, да?
Шукай. Це ж зручно.
Це ж зручно, так, до речі, от Артем мені підказує, це ж зручно. Я просто цим не користувався, от у нас клімат-контроль, і ми тепер можемо зробити синхронізайн, да?
Клімат.
Тип, на...
Так, і все.
Так або так.
Підключити, включити.
Все, друзі, ось отак виглядає тепер це, це налаштування, і, на жаль, це, ну, досить незручно, тобто дуже незручно. Але при цьому у нас є ще такі налаштування, але знову ж таки, тут нічого також зручного я не бачу, із-за того, що потрібно завжди кудись доходити, налаштовувати і так далі, і так далі. Вентиляції сидінь у нас немає. І, в принципі, це також є невеликим, хоча великим, мабуть, мінусом цього ікс три, тому що реально не вистачає вентиляції сидінь. В дорестовому ці варіанти були з вентиляцією, в рестайлінгу я поки з вентиляцією сидінь автомобілів не бачив. Чи прибрали цю опцію зовсім, я поки не впевнений, але я не бачив цього жодного разу, і кнопочки я не бачу, де вставити, тому я, мабуть, склоняюсь до тої думки, що вентиляція сидінь в рестайлінговому ікс три бути не може.
Тепер давайте що далі. По-перше, звісно, у нас всі алюмінієві вставочки, але це все вже у нас було і в мікрорестайлінгу. Звісно, амбієнтна підсвітка, це також було. Але головне, що змінили, це, в принципі, базовий набір опцій в цій, в цьому автомобілі. Тобто тепер по базі автомобіль має набагато більше опцій, ніж мав до рестайлінгу. Давайте почнемо з базового. Тобто у нас, щоб взяти до рестайлінг, на камерах триста шістдесят, на проекції, на великій мультимедії, на бумерангах, це потрібно було або заплатити дуже багато грошей, але навіть якщо у вас є багато грошей, знайти цей автомобіль досить важко. Тут у нас, можна сказати, автомобіль опціональний, тобто бачите великий монітор, але при цьому майже в усіх автомобілях, які ми грали на аукціонах, є камера триста шістдесят, є проекція на лобове скло, є амбієнтна підсвітка, є гарна музика хай-фай, є трьохзонний клімат-контроль, підігріви керма, підігріви сидінь і багато-багато інших опцій. До речі, тут є багато також цікавих опцій, розширених асистентів, наприклад, автопарковка. Давайте я зараз покажу. Ось таким чином у нас виглядають камери триста шістдесят, до речі, давай покажи поближче. Якість камер краще, ніж у Audi, але не сказав би, що дуже якісно. Тобто ми бачимо бліки, але знову ж таки, для того, щоб припаркуватись, їх достатньо. Ось, наприклад, зараз я проїдусь і покажу вам просто, як виглядає задня камера, да? Плюс я можу включити бокову камеру, яка виглядає ось таким чином. І, до речі, дуже зручно десь біля бордюрчика паркуватись. Тобто, якщо у вас навики водіння недостатні, або ви просто там, навіть якщо достатньо, але ви хочете бути сто відсотків впевненими, то це дуже-дуже допоможе. Права сторона, так само передок можемо окремо подивитися, коли ми під'їжджаємо задню частину. У нас є автоматична парковка, яка допоможе тобі припаркуватись, є плюс асистенти ззаді. Да? Давайте покажу. От автомобіль буде вам кричати. І, до речі, ми тільки що випробували автоматичне зупинення автомобіля, якщо є преграда. Артем становився позаду, я їхав дев'яносто кілометрів за годину задом, і він затормозив. Ні, шуткую, я їхав потроху, потихенечку, і автомобіль реально буквально в п'яти сантиметрах від Артема загальмував, і це також дуже класна опція. Спереду такої опції, на жаль, немає. Далі, друзі, у нас, звісно ж, є бездротова зарядка, і також хочу додати, покажи, де вона знаходиться. Ось так виглядає бездротова зарядка, можемо покласти телефон, який одразу починає заряджатися. Ні, не починає. Ще раз кладемо.
І не одразу.
І не одразу. Так, секундочку, тому що на джі двадцять таких проблем не буває. От вам, друзі, перша проблемка. Друзі, як ви зрозуміли, ми шукали десять хвилин безпроводну зарядку, як її включити, а виявилося, що написав власнику, він сказав, що це не бездротова зарядка, це у нас просто підставка для ключа, і бездротової зарядки в автомобілі у нас немає. Ту, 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 це за те, що я сказав, що тут більше, да, набір опцій, але насправді він більший по базі. Далі в автомобілі, що ще відомо, що у них е, коробка, двигун такі самі, П О, точніше програмне обезпечення саме коробки і двигуна сучасніше, тобто воно працює більш коректно, і наскільки мені стало зрозуміло з того, що я прочитав від виробника автомобіля, що автомобіль став споживати трішки менше палива. Далі в автомобілі ще був такий момент, я, до речі, знімав це в Доресті і вам казав, що не вистачає шумки від колісних арок. Тут цю проблему не знаю, як вирішили, але шумки тут додали, і офіційно виробник заявляє, що шумки в автомобілі стало більше. В принципі, друзі, це, на мою думку, основні зміни, які потрібно знати вам, як, в принципі, користувачу, саме який купляє рестайлінгову модель. По всьому іншому, це той же самий автомобіль, який ти так само сідаєш і відчуваєш, в принципі, ті ж самі емоції. Тому пропоную переходити до багажнику цього автомобіля і розповім вам саму цікаву частину, скільки цей автомобіль вийшов нам з Америки повністю під ключ, з ремонтом та детейлінгом. Друзі, зараз ви побачите, як цей автомобіль виглядав в США, з яким ударом він був. Зараз це дві фотографії, раз і два. І що ви скажете? Так, це були максимально мінімальні пошкодження, як це дивно не звучало, але автомобіль взявся максимально цілим, без стріляної безпеки, без пошкодженої геометрії і так далі. Тобто, в принципі, робіт по цьому автомобілю було небагато, і одразу скажу, що ремонт на цьому автомобілі ми виповнили за півтори тижні. Тобто ми купили в колір двері, в колір крило, там була ще загнута стійка за крилом, яку ми трішечки рихтанули і пофарбували. І, в принципі, все, більше робіт ніяких по цьому автомобілю не було, крім детейлінгу. Давайте все ж таки перейдемо к цінам. Купили ми цей автомобіль за дев'ятнадцять тисяч сто доларів. Аукціонний збір у нас склав тисячу чотириста тридцять чотири долари. Доставка по США вийшла у нас двісті п'ятдесят доларів, доставка до Клайпеди тисяча двісті доларів. Послуга наша коштувала п'ятсот доларів, брокер, експедитор, портові, всі у нас погрузки, вигрузки в Литві шістсот п'ятдесят доларів. Далі була доставка з Києва до України, до Києва. Ой, з Києва до Києва, що я мілю? Виріжеш це. Далі у нас була доставка з Литви до Києва тисяча двісті доларів. Страхування цього автомобіля три відсотки вийшло шістсот шістнадцять доларів. SWIFT, тобто комісія за перевод коштів з України в США, на той час вийшла у нас дев'ятсот тридцять вісім доларів. Мито на цей автомобіль вийшло сім тисяч двісті доларів. Ремонт ми поки пропускаємо, далі розповім про ремонт. Міжнародні документи плюс зняття залогу п'ятсот доларів, точніше сімсот доларів. Цей автомобіль був під кредитом. Що це значить? Що на автомобілі був кредит, який ми знімали і за це ще заплатили окремі кошти. Саме п'ятсот доларів плюс документи, які треба було переслати, ще двісті доларів. Сертифікація вийшла на цей автомобіль сто тридцять доларів. Отже, разом цей автомобіль на даний час без ремонту, якщо ми беремо, склав тридцять три тисячі дев'ятсот п'ятнадцять доларів. Далі автомобіль приїхав і ми повинні були зробити ремонт. Зараз вам відзніму відео, як ми його зустрічали. Є у нас декілька кадрів. Друзі, ще раз вітаю. А ми знову на СТО і ми зустрічаємо два чудових автомобіля. Це у нас Компас і ось такий B M W X три. Зараз обійду евакуатор, покажу вам ікс три наш чудовий, двадцять третій рік, рестайлінг. Ось таке пошкодження у нас на автомобілі, друзі. Крило і дверка під заміну. І все, ті, хто там У нас трішечки безпокоївся за поріг. Дивіться, ось так виглядає поріг. Повністю все ціле, нічого не пошкоджене, петельки, все повністю цілесеньке. Задня дверка у нас ціла. Давайте покажу салон, що нам приїхало за авто. Опа! Опа! Підкрилочки є, накладки арок є, навіть всі болтики і гаєчки в автомобілі є. Пахне новим, новою машиною. Ух, який салончик, друзі, дивіться, вже рестайлінговий, велика мультимедіа в нас. І після цього ми зробили дефектування даної красуні, зробили, в принципі, зняли двері, крило, подивилися, що нам потрібно, і одразу я на наступний день замовив дверки в колір і крило в колір. Автомобіль не фарбувався, ми так думали, але прийшлось пофарбувати стієчку за крилом, тому що вона була трішки пошкоджена і не, не, не виставлявся б у нас гарний зазор. Ми її витягнули, пофарбували, і, в принципі, автомобіль ззовні взагалі не фарбований, ніхто ніколи не зрозуміє, що на ньому була фарба. Але ми про це кажемо, і, в принципі, це не є якимось страшним, тому що всі розуміють, що автомобіль з Америки і якогось криміналу на нього немає. Отже, за роботу ми заплатили за рихтовку передньої лівої стійки, яка була під крилом, двісті доларів, за покраску лівої стійки ще двісті доларів, за арматурні роботи, тобто ми перебрали дверку, зняли поріг, зняли крило, підкрилок, зняли бампер передній, за це заплатили сто п'ятдесят доларів плюс виставлення зазорів. І демонтаж наліпок на кузові, я думаю, ви бачили, що автомобіль був весь у наліпках в Америці, ми їх також зняли, п'ятдесят доларів за це хлопці у нас на СТО взяли. І отже, разом роботи по всьому автомобілю вийшли шістсот доларів. Запчастини, друзі, вийшли тисяча шістсот п'ятдесят плюс п'ятдесят доларів накладка, а саме ми заплатили за крило шістсот доларів в колір і чи, чи сімсот. Коротше, разом вийшло тисяча шістсот п'ятдесят доларів, це за крило в колір і за дверку в колір. Плюс накладка на дверку коштувала п'ятдесят доларів. Отже, разом запчастини на цей автомобіль вийшло тисяча сімсот доларів. Далі був детейлінг. Що ми робили на детейлінгу? Хімчистка плюс полірування, комплекс дванадцять тисяч гривень, антидощ тисяча чотириста гривень, мийка підкапотки тисяча двісті гривень, нанесли ми кераміку сім тисяч шістсот гривень. Отже, разом за детейлінг було сплачено двадцять дві тисячі чотириста п'ятдесят гривень. Тепер беру калькулятор, друзі, і буду приплюсовувати, тому що я саме детейлінг не враховував в общі, в принципі, критерії автомобіля. Отже, детейлінг двадцять дві тисячі двісті доларів. Це у нас виходить п'ятсот тридцять п'ять доларів, плюс е, ремонт загалом вийшов дві тисячі триста доларів. Це виходить дві тисячі вісімсот тридцять чотири долари. І додаємо вартість автомобіля тридцять три дев'ятсот п'ятнадцять. І разом автомобіль вийшов тридцять шість тисяч сімсот п'ятдесят доларів. На даному етапі ви могли побачити, що автомобіль на червоних номерах, людина ще не ставила на облік. На облік, щоб поставити, ще треба заплатити тисячу сто доларів податку. Отже, друзі, ця сума, ще раз повторюсь, тридцять шість тисяч сімсот п'ятдесят доларів. Це вже готовий автомобіль, але без обслуговування. Обслуговування власник робив самостійно, тому що він вже тиждень на цьому автомобілі їздить. Я, на жаль, цифр не знаю, але у нас є чудове відео про обслуговування цього автомобіля, яке ви можете побачити зараз у вас по підсказочці зверху. Дуже цікаве відео. Ми розповіли, скільки ж коштує обслугувати цей автомобіль. З Дорест і І Р С взагалі нічим не відрізняється в обслузі саме по грошам. Одний самий двигун, Одна і та сама ходова, одна і та сама коробка, тому, в принципі, по цінах буде все те ж саме, але може сильно відрізнятися від сервісу, на якому ви будете обслуговуватись. Тому що власник нам називав приблизні цифри, і вони всі в три рази вище, дорожче, ніж у нас, в принципі, на сервісі. Але це, якщо поїхати до офіціалу, то буде, в принципі, така ж сама ціна. Автомобіль новий, двадцять третього року, і там, ну, економити на обслузі я, чесно, не бачу, тому що обслужив він його один раз, і тепер буде їздити, я думаю, рік-півтора, міняти тільки, а можливо і більше, міняти тільки мастило в двигуні і там, в принципі, якісь, можливо, колодки колись замінить. В принципі, все.
Друзі, вітаю! Сьогодні забрав свою красуню. Хлопці з OnlyCars допомогли, все зробили швидко, дуже швидко. Будь-які проблеми рішали дуже моментально. Були проблеми, не хватало накладочки, подзвонили вечором, замовили, завтра привезли, все зробили. Я дуже дякую, дуже задоволений, дуже всім рекомендую.
Ціна, на мою думку, вийшла дуже і дуже класна, тому що в порівнянні з нашим ринком ви можете зайти на Авторія, подивитись, ще, можливо, зробимо реальність Авторія і покажемо вам, скільки такий автомобіль буде коштувати у нас. Але у нас, мені здається, ціна вийшла дуже і дуже прикольна, тим паче за такий автомобіль з таким пошкодженням. Взагалі чудово. До речі, з першого разу спрацювало у мене закриття з ноги, що є також дуже прикольним фактом. Я, до речі, на цьому автомобілі ще жодного разу це не робив. А тепер давайте переходити за кермо. Так, друзі, і от ми виїхали на цьому прекрасному автомобілі з міста зйомки. Тут дорога не дуже, тому зараз якраз відчуємо все бездоріжжя. Не таке серйозне бездоріжжя, але, та чесно скажу, тут відчувати немає чого, тому що реально автомобіль дарує тільки позитивні емоції. От ми з Артемом спілкувалися, кажу, тут ми з тобою проїхали тут по Позняках, там, поки на миєчку з'їздили, поки з миєчки, плюс там поїхали туди-сюди, там у нас флешка зламалась, треба було купити. І от їдемо, і ніяких реально негативних емоцій ти не відчуваєш. От всі нерівності, які я проїжджаю, настільки ти не замічаєш, тобто вони реально на цьому автомобілі не несуть тобі ніякого дискомфорту. Автомобіль, якщо ви, в принципі, думаєте, чи варто вам купувати такий автомобіль, у вас є кошти і ви ще шукаєте в цьому сегменті, друзі, та варто, а чого ні? Тому що реально автомобіль, я ще раз повторюсь, не дає вам взагалі негативних емоцій. Тобто якісь там є моменти, умовно, по якості матеріалів, там, ну, знизу, да, там якась пластик твердий, та я його ніколи в житті не, взагалі не трогаю, тобто не чіпаю своїми руками і мені все, все одно на нього чхать. Тобто щось скрипить по автомобілю? Ні, нічого не скрипить. Шумки, от в дорослому трішки не вистачало по трасі, можливо, гума була погана, тут гума інша, і автомобіль, в принципі, от я їхав по трасі, взагалі ніяких проблем немає. Хочеш динаміку? Та є тут динаміка. Спортрежим перейшов, спорт плюс, в принципі, все, ось тобі гарна динаміка на кросовері, яка й повинна бути, більше і не потрібно. Якщо хочеш більше, то вже якісь там ікс три ем сорок і так далі. Для двохлітрового автомобіля та з головою взагалі. Рулиться, та гарно рулиться, музика, та гарна музика, а що ще треба? Приборка, супер сучасна, класна приборка. Монітор, сучасний, класний, сенсорний монітор з бездротовим CarPlay.
Але
Все.
Що-що?
Але дуже складний.
Монітор складний?
Да.
Та ти що складний монітор, ти туди ніколи не, не залазиш. Ну, це я тільки що заліз, щоб там клімат налаштувати. Блін, їжу на B M W і взагалі, друзі, чесно, те, що там хтось каже, що складний, я так само казав, да, складний. Але знову ж таки, українізацію робиш, на, на нашій мові все коли написано, то вже і не так складно. Пару раз поїздити, полазити і розібратись в ньому, ну, будь-який новий автомобіль буде незвичний, тому що треба в ньому розб-, розібратися. А у тебе в Фієсті дуже зручно? Та там чорт ногу зломить, якщо щось зробити.
Дуже зручно.
Тому тут взагалі ніяких питань не, не стає з важкістю. Ну, це не Lexus. От на Lexus там все по-тупорилому. Тут так, непривично, але знову ж таки, все написано, все працює швидко, якість мультимедії також класна і, ну, мені все подобається. Що сказати з негативного? Та мені навіть нема що сказати з негативного. Новий автомобіль двадцять третього року. От я їду, і таке відчуття, от, не, неможливо, не маю не такий великий словарний запас, щоб писати всі свої емоції, але відчуваю ось так просто. От я їду, у мене є кермо, є ями, яких я не відчуваю, тому що я взагалі не шевелюсь, коли вона на них наїжджає. Є, <laughs> пробіжав так, є, е, у нас чотири колеса, які дубово стоять, і, в принципі, ніяких з ними також моментів немає. Машина максимально збита, при цьому м'яка. От мені писали в дорисі, що не вистачає на дев'ятнадцятих, е, на дев'ятнадцятому діаметрі дисків не вистачає якоїсь м'якості. дев'ятнадцяті диски, ніякої взагалі незручності я не відчув. От я тоді доказав, що вісімнадцяті супер, вони будуть зручні. Та, друзі, реально, ніякої взагалі різниці не відчув. Мак-, автомобіль як був максимально комфортним, так і залишився максимально комфортним. Тепер давайте до питання про актуальність і взагалі, е, чи треба переплачувати, чи має сенс переплата між дорестом і рестом. Давайте розіб'ємо такий блок. Ми з Артемом довго їхали, довго спілкувались, і мені цікава дуже ваша думка. В коментарях обов'язково її пишіть, я з вами особисто поспілкуюсь. Дуже цікаво, що скажете ви, якщо у вас є досвід або з того, що ви почуєте, чи треба переплачувати. Давайте дорест розділимо на два автомобілі. Це мікрорестайлінг, який був, я його так називаю, який був у двадцять першому році, тобто двадцять перший, двадцятий рік. В двадцятому він був, двадцять перший, двадцятий рік. І візьмемо дорест, саме дорест, без мікроресту, який був саме вісімнадцятий, ще сімнадцятий мов, міг бути кінець сімнадцятого, вісімнадцятий та дев'ятнадцятий роки. Беремо два цих автомобіля. Порівняти його з першим дорестом немає сенсу, тому що він багато в чому програє, дорест маю на увазі. Програє, по-перше, в неможливості встановити ем ге у, а ем ге у це у нас вже, в принципі, мультимедіа останнього зразку.
Не буде CarPlay, точніше Android Auto, не буде такого великого монітору, не буде, в принципі, самої новітньої мультимедійної системи. Мінус, мінус, але знову ж таки, можливо, для вас це не є мінусом. Найбільший мінус, як на мене, який відділяє цей автомобіль від сучасного, це наявність цих бумерангів, тому що на Доресті їх ніколи не було. Але знову ж таки, можливо, є варіанти, неможливо, а можливі були варіанти, коли був також Full лед щиток, зараз ви його побачите на своєму екрані. В принципі, ту ж опцію виповнює, трішки виглядає не так сучасно, але знову ж таки не критично. Далі опціонально. Опціонально він був достатньо обрізаний, саме Дорест, тобто у нас дуже важко було знайти камери триста шістдесят, проекцію, Full лед матричні, не матричні, а адаптивні фари. Важко було знайти парктроніки триста шістдесят, тобто цих асистентів може вам не вистачати. Але знову ж таки, навіть такий автомобіль буде коштувати, якщо ми беремо при однакових характеристиках пробігу і повного приводу, і комплектації, такий автомобіль буде коштувати не дешевше двадцяти восьми тисяч доларів під пригон. Ми зараз беремо ціни під пригон, тому що займаємося США, і ця ціна також під пригон, ми від неї будемо відштовхуватись. Тобто двадцять вісім, цей вийшов там тридцять сім майже, різниця виходить скільки? дев'ять тисяч доларів. Чи вартує дев'ять тисяч доларів? Ну, якщо казати відверто, то, мабуть, і ні. Та хоча ні. Якщо так подумати, то автомобіль двадцять вісім, це я так сказав, звісно, занизив, реально буде ціна десь двадцять дев'ять, і тут вже виходить різниця вісім тисяч доларів, але машина буде моложе на приблизно п'ять років, п'ять років, да? І, в принципі, вона буде більш сучасна. Тобто її порівняти, мені здається, не дуже м- актуально. Тепер беремо мікрорестайлінг. У нас вже може бути реально такий же щиток приборів, у нас може бути також велика мультимедіа ем ге у, але різниця між такими автомобілями буде не більше п'яти тисяч доларів. п'ять тисяч доларів, чи вартує переплата? Скажу так. Хочете, щоб автомобіль виглядав більш сучасно, більш агресивно, хочете, щоб автомобіль мав всі сучасні опції, тобто камери триста шістдесят, проекція, хоча це може бути і в Доресті, але при цьому автомобіль буде молодший точно на декілька років, він буде двадцять третього року і буде максимально актуальним, тому що зараз двадцять п'ятий, і автомобілю, в принципі, там півтори-два роки йому і все, да? Тобто машина майже нова. Хочете? Переплачуйте. Не хочете, вам достатньо того зовнішнього вигляду, достатньо того, що автомобіль буде двадцятого-двадцять першого року, не переплачуйте. Це як з новим айфоном. Різниці майже немає, але новий буде більш актуальний. Не хочете, щоб був більш актуальний, не хочете, не бачите сенсу переплачувати. Чесно, це буде не помилкою, тому що той автомобіль також максимально актуальний. Можете доплатити? Доплатіть. Зайвим точно не буде, тому що автомобіль буде більш актуальним, і з автомобілем ви зможете, в принципі, довше прокататись, якщо ви там дивитесь на рік. Якщо не бачите сенсу, у вас немає різниці, для вас там це е, автомобіль дев'ятнадцятого-двадцятого року чи це автомобіль двадцять третього, не доплачуйте, тому що опціонально і від емоцій ви, в принципі, різниці ніякої не відчуєте.
Тому, друзі, я залишаю це, в принципі, рішення для вас особисто. Я вам розповів, розповів, які є відозміни саме в рестайлінговому автомобілі, а далі обирайте ви самостійно, що для вас краще. Я вважаю, що це дуже адекватна ціна для рестайлінгового ікс три. Він коштує і більше коштів, тому він в такій комплектації в нас і коштує набагато більше, ніж привезли ми його ми. І це реально автомобіль, який достойний вашої уваги. А конкуренти, конкуренти, мені здається, тільки к'ю п'ять рестайлінгова, яка до нас зараз їде з США, і ми обов'язково знімемо для вас крутий відос. До речі, ще у нас їде рестайлінгова у нас гібридна к'ю п'ять, яка, в принципі, стає в такий же плюс-мінус бюджет. І от там, друзі, реально буде важко обирати, тому що, ну, чесно скажу, що там і більше потужності кінських сил, і економія палива, тому обов'язково також для вас знімемо це відео. А вам, як завжди, віщав Ілля, канал OnlyCars. Не забудьте підписуватись, не забудьте підписуватись на нашу телеграм-сторінку, в якій ми постійно викладаємо нові класні варіанти, які дуже вигідно привезти з США. Постійно, кожен день моніторимо ринок і даємо вам ці варіанти. Там продаються автомобілі, які ми продаємо так само в дорозі, тавтологія, вибачаюсь, автомобілі, які ми продаємо по наявності, і, в принципі, там ви можете, якщо захочете, продати свій автомобіль. З вами, як завжди, були хлопці з OnlyCars. До нових зустрічей. Я вже два рази сказав, да, OnlyCars?
Да, я, ну там было чуть другое, ну да. Можно будет вырезать. Или, или еще.
Давай просто скажу, тому до нових зустрічей, без OnlyCars. Підписались на Telegram, не забудьте поставити тут лайк, написати свій коментар і до нових зустрічей.